Вітаємо на каналі "Про Європу". Сьогодні ми розповімо про останні новини щодо тимчасового захисту українців у ЄС. Тож поїхали. Головне на сьогодні. Європейський Союз продовжує підтримувати українців, але готується до нових етапів. 16 вересня Рада ЄС ухвалила рекомендації щодо поступового виходу з режиму тимчасового захисту, який діє для понад 4 мільйонів українців. Нагадаю, цей статус, запроваджений у 2022 році, гарантує право на проживання, роботу, освіту та медичну допомогу в усіх країнах ЄС. Він продовжений до 4 березня 2027 року, але ЄС уже думає про майбутнє. Що змінюється? Нові рекомендації пропонують два ключові напрямки. Перехід на інші статуси в ЄС: українці зможуть отримувати національні дозволи на проживання через роботу, навчання чи возз'єднання з родиною. Наприклад, висококваліфіковані фахівці матимуть спрощений доступ до програм на кшталт Blue Card. Повернення до України. ЄС запускає програми добровільного повернення з фінансовою та соціальною підтримкою. Плануються короткострокові ознайомчі візити до України без втрати статусу. Для цього створюються Unity Hubs – центри, де українці отримуватимуть консультації, документи та допомогу з реінтеграцією. ЄС також обіцяє інформаційні кампанії, щоб кожен знав свої права та можливості. Цифри дня. За даними Єврокомісії, станом на липень 2025 року в ЄС перебуває більше 4 мільйонів українців під тимчасовим захистом. Лідери за кількістю: Німеччина – майже 1 мільйон 200 тисяч осіб, Польща – близько 987 тисяч, Чехія – 374 тисячі. Найвища частка біженців на одну тисячу жителів у Чехії, Польщі та Естонії. Що відбувається в країнах? У Польщі Сейм 12 вересня підтримав зміни до закону про допомогу українцям, розширивши доступ до соціальних виплат, як от програма 800+ для дітей. Сьогодні, 17 вересня, їх розглядає Сенат. Німеччина та Австрія пропонують трирічні дозволи для тих, хто пропрацював хоча б рік. Чехія автоматично продовжує захист до 2026 року, але для окремих категорій статус можуть переглянути. Що далі? ЄС наголошує на непохитній солідарності з Україною, але акцентує на підготовці до відбудови країни. Якщо ситуація в Україні покращиться, перехід до повернення може початися раніше 2027 року. Ми слідкуємо за новинами та триматимемо вас у курсі. Підписуйтесь на "Про Європу", діліться випуском із друзями та пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці зміни. До зустрічі в наступному випуску.